Привіт! Ви на каналі TaroSvitla, і зараз ми починаємо таро розклад від зараз і до кінця липня для наших коханих стрільців. Стрільці, зараз подивимось, що вас буде чекати до кінця місяця, які підсказочки будуть, як він цей місяць для вас завершиться. Може, щось, щось, щось буде новеньке або стареньке відійде. Подивимось, подивимось. І давайте доставати першу карту для вас, стрільці кохані. О, перша карта, то у нас є п'ятірка кубків. П'ятірка кубків, це, знаєте, це якісь такі зміни, це наші почуття, щось ви собі напланували, щось вас розчаровує. П'ятірки це у нас, знаєте, таке відчуття, що щось у вас душевно не вийшло. Але я вам скажу, не дуже не розстраюйтесь, що якщо у вас щось не вийшло. Кубки нам показують якусь такі, знаєте, якусь печаль, можливо, якісь сльози, можливо, хтось у вас, ви тоді запланували щось з кимось відсвяткувати, так? І у вас тут щось не вийшло, але то у вас не вийшло, в вашій голові щось не вийшло. Є продовження того свята, розумієте? Ви далі можете собі наповнити, там залишились два кубки, ви далі можете їх наповнити, он там і, і ті шарички висять, і вино стоїть, і їжа є, тобто продовження є. Але не звер-, не звертайте увагу на оці во перевернуті кубки. Не звертайте, вам треба рухатися далі, і це щось погане від вас повинно відійти. Розумієте? І в дальнішому у вас буде е, більш така добра атмосфера, ви будете радіти всьому і всяк, ви е, повинні побачити той вихід є від цієї печалі. Дуже не розчаровуйтесь, не треба. Можливо, кінець місяця вам якусь, знаєте, принесе для вас розчарування, але тут розчарування буде тільки таке, знаєте, ваше особисте, не хтось для вас, для кого. Це може бути якийсь скандал, що ви розчарувалися в цьому скандалі, але він не такий вже трагічний, як би вам хотілося. Дивіться, і ще одна карта – четвірка жезлів. Тобто, слухайте, стрільці, кохані, ну тут нема за чого переживати. Тут, якщо, якби це було розчарування, то тут ми маємо вже свято. Свято в родині, святкування чогось, це може бути і весілля якесь заплановане, і якесь новосілля в новому вашому, там, де ви живете, в квартирі чи в домі, де ви там. Це може бути якесь свято саме родинне у вашому колі сім'ї. Це може бути Також якась скупчення людей, які будуть біля вас, так, вони будуть вас оточувати і нести вам радість. Дуже класна і позитивна карта. Якщо тут трохи вашої печалі і ваших сліз, то тут, дивіться, сразу йде для вас, сразу ж йде для вас свято. Давайте ще подивимось, що воно таке нам буде, може щось ще старше випаде, якісь старші нам карти випадуть, подивимось. Але загалом, загалом не треба дуже розчаровуватися. Буде свято на кінець місяця. Дивіться, це у нас король, король жезлів. Він, знаєте, він такий мужчина, за ним іде весь народ. Тобто, можливо, цей мужчина якось вас колись розчарував, так, а зараз він пропонує вам свято. Тобто на кінець місяця цей чолов'яга вам може принести добру, класну таку радість. Він такий чоловік цей прагматичний, він любить порядок. Король жезлів, він такий енергічна особа, він така щедра. У вашому оточенні то можуть бути е, е, стрільці, це ви, це ви може бути, леви, або іще у нас є такі особи, як овни, так, огняної стихії. Тобто стрільці це може бути ви. Можливо, ви планували якесь свято, так, чекали на когось, розчарування достали, а все ж таки то було лише ваше розчарування. Бо тут ви хочете собі конкретне свято запланувати, і повірте, по королю ви його заплануєте, і то свято у вас здійсниться. Тобто не треба розчаровуватися, а робіть свято на кінець місяця. Можливо, це відпустка ваша запланована буде. Робіть, робіть і їдьте всією родиною в ту відпустку. Король жезлів показує, що треба діяти. То, що заплановано, робіть його все в дію, приводьте його все в дію. Добре, давайте ще з другої колоди подивимось карту для вас. Стрільці. Стрільці, дивіться, це у нас є туз кубків. Туз кубків – це чудова карта, чудова карта. Це, можливо, будуть якісь нові для вас, знаєте, такі е, нові для вас е, зустріч в коханні. Е, це може бути нова ваша любов, яку ви запланували, а якогось зустріли. Можливо, стрільці, ви знайдете якусь особу, так? Бо це ви. Ви. І ви, можливо, хочете когось знайти, якщо ви одинак. Якщо не одинак, то повірте, по тузу це початок якоїсь нової вашої Любові. Кубки нам дають, нам почуття дають. Це, це просто переповнює, вас будуть переповнювати почуття, це таке щастя, це така любов. Знаєте, на кінець місяця ви просто відчуєте себе вау, щасливою людиною. І тузи – це початок, початок чогось нового. Якісь нові ідеї, можливо, будуть у вас запланувати щось таке душевне, щось таке прекрасне. Стрільці, плануйте, у вас вирішиться, вам буде свято. Давайте ще одну карту подивимось. О, тут у нас є, це у нас виходить принц, принц жезлів. Принц жезлів нам показує, знаєте, такого рухливого хлопця або дівчину, наприклад, теж може бути. Так само це ваша карта вашої стихії. Тільки це, якщо це король, то це принц. Це теж може бути карта показувати вас у вашому меншому такому віці. Знаєте, ця особа у нас, принц жезлів, то він у нас, знаєте, прагне до таких перемог. Він не бачить ніяких перед собою перешкод. Ця особа йде на пролом, він така активна особа, він така смілива особа. І, знаєте, він не боїться рухатись вперед, бо він знає, куди він їде, в нього є свій кінь, він може і залишитися, і поїхати робити якусь роботу, якесь відрядження, можливо, буде е, заплановане. І, знаєте, це відрядження буде дуже таке романтичне. Почуття у вас будуть на підвищеному такому настрої. І, тобто вогонь і вода будуть робити свою роботу. Ви будете дуже в захваті на кінець місяця. І, можливо, ви когось таке зустрінете, знаєте, на кінець місяця. Тут, можливо, якісь такі любовні початки, любовне почуття. Давайте ще одну карту подивимось для вас. Вісьмірка кубків, знаєте, вісьмірка кубків – це теж класна карта. Вона показує вам, що щось завершилося, то, що над чим ви плакали, так? <laughs> Над чим ви плакали, то уходить. Ви ж не хочете залишатися, ви йдете вперед, там, де вам буде краще. І повірте, ви йдете туди в, в такому, знаєте, підвищеному, класному настрої. Ви посміхаєтесь, ви готові кинути все своє старе життя, то, що вас оточували, старих людей, і рухатися в такому напрямку, там, де вам буде світити сонце.
Не зупиняйтеся, тут порада, не зупинятися, довіртеся своїм почуттям, ті, які до вас прийшли, новенькі такі почуття, і рухайтесь в тому керунку, повірте, і вам там буде класно. Ви вже вирішили, що вам треба завершувати цей місяць в дуже класному, позитивному настрої, робити для себе свято, активно завершити цей місяць, бо це активність ваша, знаєте, це ваша дуже висока, класна активність. Давайте ще подивимось одну нам таку підсказку. Будемо з маленьких карт дивитися. І, і ще, це ще, знаєте, карта може показувати такий пошук якогось ідеалу особисто вашого, то, що ви прагнули. Тобто ви запланували поїхати кудись і ви їдете. Можливо, це відпустка, так? А це може бути відпустка, якась дорога класна, така активна. І ви охоче туди, рішуче туди плануєте, і ви туди поїдете. Повірте, вона вам принесе дуже масу, багато задоволень, що ви будете так задоволені, що ого-го. Давайте ще подивимося, як я вам казала, додатково ще одну карту достаємо для наших коханих стрільців. Додатково, ну, буде свято, дивіться, дивіться, буде свято. Якщо тут ви ждали, розчаровувалися, не знали, ніхто до вас не прийшов, то дивіться, тут є люди, яким ви так само наливаєте, пить щось, святкуєте, птахи літають, ви попросту такі задоволені життям своїм. Тут теж вона жіночка одна, вона на цій стороні, в неї, дивіться, в неї є все, все, всі кубки наповнені повністю водою, і тут є таке здійснення бажань. Трійка у нас показує якийсь рух вперед, тобто ви вже йдете в тому правильному керунку, як вам потрібно. Це також будьте, може, якесь весілля, так, з цією картою. Можливо, ви планували якесь весілля до кінця місяця, то воно у вас дуже-дуже класно програється, всі будуть задоволені. Це також може бути якась таке співробітництво з якимись людьми, так? Можливо, вам хтось запропонує нову таку якусь новий шлях, нову якусь роботу, та, яка вас радує душею. То тут, повірте, ви в цій роботі вже будете знаходити собі компаньйонів, щоб то святкувати, щоб далі робити і продовжувати свої ідеї, втілювати в життя. Я вам раджу, знаєте, просто і рухатися в тому керунку. Ви вже вибрали його, вибрали.
І, дорогі мої стрільці, кохані, кінець місяця для вас буде дуже такий і активний, і завершуючий такий, що ви рухаєтесь далі в такому правильному для вас руху. Моя вам порада: не зважайте ні на які погані якісь такі ситуації, бо поганого тут нічого нема. Тут треба залишити старе і йти, йти вперед, щоб далі святкувати. Тут дві карти святкування і активно, знаєте, ідіть активно до своїх цілей, завершити цей місяць. Я вас кохаю, обіймаю, підписуйтесь, лайкайте. Дуже задоволена, що ви проглядуєте мій канал, кому подобається. Дякую вам велике. І ще раз дякую, дякую. Кохані стрільці, бувайте, до зустрічі. Муа!